Всім привіт, друзі! Мене звати Олексій Павловський і я член команди URC Radio. Сьогодні ми приїхали до Help Heroes of Ukraine. Це організація, це волонтери, які допомагають нашим військовим. На протязі 2 років вони дуже велику роботу роблять, дуже велика команда. І сьогодні ми покажемо, що саме вони роблять, хто приймає участь і наскільки важлива робота волонтерів сьогодні.
Мене звати Володимир Оленський, я представник фонду Help Heroes of Ukraine. Наш фонд був створений 25 лютого, зразу на другий день після повномасштабного вторгнення, паном Ігорем Терлецьким, який, побачивши новини, зразу ж передзвонив до своїх друзів, партнерів, навіть частково конкурентів, і таким чином зібрав власників трокових компаній для того, щоб цілеспрямовано допомогти Україні. На сьогоднішній день фонд має, можна сказати, таких три потужних лінії роботи. Першочергово це, звичайно, військова, друга – це гуманітарна, а також медична. На вересень місяць фонд Help Heroes of Ukraine передав загальну допомогу на вартість більше 61 мільйона доларів.
До вас звертаються лікарі, які працюють у прифронтових госпіталях напряму, і ви тут вже комунікуєте, щоб збирати їм допомогу.
Першочергово, оскільки фонд створили представники логістичних компаній, зрозуміло, що по логістиці в нас з перших днів все було прекрасно, прозоро, відкрито і, головне, швидко. Відповідно, дуже багато американських лікарів і представників лікарень і госпіталів звертались до нас, привозячи велику кількість медичної допомоги. І ми, власне, взяли на себе обов'язок її доставляти завдяки, знову ж таки, військовим. Принцип нашої роботи йде, в першу чергу, безпосередньо пряма комунікація з військовими, з командирами частин. Тобто наш фонд є абсолютно самобутній, не працює з ніякими іншими організаціями чи політичними силами.
Яку допомогу ви збираєте саме для військових?
Це є дрони, це є оптика, це є техніка, машини і, звичайно, амуніція, форма і так далі. FPV-дрон. В нас відкритий актуальний збір на ці FPV-дрони, скільки їх потрібно, мільйони їх потрібно. Тому, друзі, хто має бажання, приєднуйтесь на наші збори на ці FPV-дрони.
Я бачу великий стенд тепловізорів, просто їх тут більше сотні.
Друже, ну це тільки пусті коробки, <laughs> тому що не гоже, щоб в нас тільки було. Та компанія AGM, ось такі тепловізори, ми їх відправили більше 1500. Потрібна річ, просто надзвичайно забезпечує рух вночі і дуже, ну, це є основна штучка, яка потрібна нашим військовим. Склад фонду. Тут ми приймаємо всю допомогу, тут ми її разом з волонтерами пакуємо. Ось, як ви бачите, готові до відправки колеса для наших хамерів.
Зараз до відправки готується велика партія медицини. Тобто разом з волонтерами ми щоденно її пакуємо, ми її формуємо в такі палети і вже пересортовуючи по expiration date і по характеристиці цих медичного обладнання, ми відправляємо цілеспрямовано прямо госпіталям в Україну.
Вау.
Власне, ми зініціювали таку ініціативу закупка 10 таких Humvee для Збройних сил України. І оскільки ми зараз об'єдналися з всіма організаціями, зі всіма церквами. Від імені фонду Help Heroes of Ukraine ми разом з Дейвом, який нам допомагає у постачанні цих Humvee, ми хочемо подякувати кожній парафії, кожній організації, яка доєдналась до нашого збору. А саме я нагадаю, що це 10 Humvee для Збройних сил України від діаспори Чикаго.
Мене звати Роман Яцковський, член дирекції кредитівки «Самопоміч». Help Heroes – це фонд, дійсно, який відповідає в повному об'ємі допомозі Україні. І тому ми маємо такий спільний проект.
Донатити можна ось прямісінько на цей емейл.
Так. На цей імейл і можна в касі нашому до всіх віконечка підійти і сказати, я хочу задонатити на Хаммер.
Давайте подивимося його всередині. Справжній титан американського походження. Я реально впевнений, що він врятує не одне життя.